Привіт! Недавно я допомагав в пошуку рішення альтернативного опалення для своєї тещі. І я столкнувся з тим, з чим дуже багато з нас людей сталкуються, якщо попадають до лікарів. Приблизно такі ж речі, коли фахові спеціалісти так тебе накручують, що ти розумієш, що, мабуть, прийдеться викласти всі свої збереження, продати другу нирку чи ще щось для того, щоб когось вилікувати або вирішити. Потрібно було поставити буржуйку і вирахувати, скільки треба для комина або димоходу грошей. І ви знаєте, ті люди, з якими я спілкувався, вони казали, що це не складно, але позвонив спеціаліст і сказав: ви що, це мінімум 40 тисяч гривень треба виложити на цей димохід і не менше. Але в чому була справа? В тому, що коли я пішов шукати ці комплектуючі, людина, яка продає, каже: ну, зі всіма затратами вам максимум 9-10 тисяч гривень піде на матеріали, а робота, ну 5, ну 10 тисяч максимум, якщо ви самі не зробите це. До чого це я? До того, що є речі, які ви самі можете зробити в своєму оздоровленні. І не віддаватися страху медичної системи, яка буде накручувати вас і витягувати з вас гроші, як юристи або інші спеціалісти, які роками не вирішують ваші питання. Якщо ти ходиш до гарного, супергарного ендокринолога, який роками тебе не може вилікувати, допомогти тобі, то гони в шию цього ендокринолога або іншого лікаря. Шукай, сам розбирайся і будь тим, хто відповідає за своє життя. І не переплачуй гроші за своє, як це на українській мові хотів сказати, невігластво. Бажаю вам, щоб ми разом йшли до перемоги, були енергічними, здоровими і були мудрими. Благословіння з вами. До наступних зустрічей.